Щоб моє дихання не було чути.
Ти поки я говорю, сильно там не цей, не шебуршись, добре?
<coughs> Хорошо.
Вітаю, друзі, е, з водойми Забір'я. У мене сьогодні відкриття коропового сезону двадцять двадцять три. Е, виїхали з Андрієм, вже розклались, закинулись. Зараз розповімо, що ми підготували.
Привіт.
Признавайся, що ти тут?
Чо приперся? <laughs> Признаватися? Ну добре. У мене сьогодні пелець, чисто пелець. Це копінс, е- замішаний, зволожений на розведеному лайф-системі.
Солодка програма в тебе, так?
Солодко-фруктова програма, да. Ну, плюс е- пастачина і мелений бойлі краш, як каже Стьопа.
Угу.
От. Але так само е- не зволожений, а оброблений е- концентратами, за, ну, типа, запах. Е, теж фрукти, здається, там груша чи що там було, я не пам'ятаю.
Ага.
Е, тестую сьогодні два, е, два різних типи кормушок. Обидва гібриди. Один є, на який я ловлю постійно, який ефективний, а інший новий тип, так само гібрид, тільки Дренан. Плюс додатково тестую вафтерси, які сам скатав на, на базі мейнлайновських сухих сумішей. Не було такого кольору, тому треба було докатати. От.
Да, зроби сам називається.
Да, ну а що? Додатково ще цікаво було розібратися у фарбах в кондитерських. От, так що.
Ловиш на дві палки.
Ловлю на дві палки, так.
Ясно. Добре, дякую. Так, буквально зняли тільки е, при, привітання Андрія, да, і в нього одразу покльовка.
На очах. Ну, мені здається, що це карась.
Карась?
Да. Занадто трясе головою, як то кажуть.
Це ж плюс десятифутовий, карп би вже його зігнув би в цей, до комля. <laughs>
Ну так. Мабуть. Це ближня дистанція.
Ближня дистанція, так. Це ближня дистанція і як, як, якби флет тут.
Скільки, скільки ти обертів зробив ближню?
Чесно, я не пам'ятаю. Я просто закинув, закліпсував, вибрав комфортну дистанцію для закиду. І це мій якби флет, той тип кормушок, який, на який я ловлю постійно.
Ага.
Новий поки що мовчить.
Зрозуміло.
Може кочегар, бо щось так спротив такий.
Під кінець давить щось.
А, а цей, ти що? Як для ранньої весни, то аж занадто активний. Диви, диви, що робить. Ну виходь. Ага, понятно.
Ага.
А ні, все нормально.
Коробчучок. Кілушечка.
Коробчачок, да.
Менше.
Коробчачок. Опа.
А ну, покажи. Ось такий парубок клюнув.
Моторний.
Моторний.
Да. <laughs>
На, на саморобну насадку?
Ем, не пам'ятаю, здається, ні. Я взагалі сюди поставив максимально легку снасть, ну і поводок так само. Там, здається, нуль сімнадцять жилка стоїть. І гачок у мене по типу як е, фідер, як він називається, ел ве ге еф, але я покажу.
Якого розміру гачок? Ага.
Я зараз покажу. Але безбородий. Він максимально легкий. Я на них давно не ловив, я колись їх зв'язав і просто захотілося половити на, на цей тип гачка. Ось от такого плану. От, от оце по типу як Барблес ел ве ге еф, здається.
А, я зрозумів, що це за гачок. Ага. Маленький, тоненький.
Маленький, тоненький, да. І шоста, шостий вафтер.
Ясно.
Давай розказуй, що ти тут наготував. Ти тут мав наготувати нормально всяких, всяких вкусняшок. А ну давай обійдемо, подивимося, що в нього тут є. Стіл великий, багато чого стоїть на столі.
Е,
Давай.
е, отже, я сьогодні теж тестую дві програми. У мене солодка програма.
Це що у нас?
Це у нас е, секретний інгредієнт з пелетсом Копінс.
Ага, суп з секретних складників, я поняв, так.
Так.
Так. А там що?
І тут теж прикормка з пелетсом Копінсом, залита ліквідом Robin Red, і сама прикормка теж на основі Robin Red.
Угу. Угу. Значить, спеції.
Тобто у мене дві програми: спеція і солодке.
Ага.
Подивимося, що працює краще.
Ага. Так, що по палках в тебе?
У мене також ловлю на, дві, на два вудлища, одне дев'яносто метрів, одне сорок п'ять. А, гачки я ловлю нуль сімнадцять жилка, дванадцять кю ем один. Насадка ось мені
А ну давай глянемо.
Женя презентував, я перевіряю такі маленькі, зовсім маленькі вафтерси, різнокольорові.
Стоп. Угу.
Запах
А як вони, як вони працюють з к'ю ем один з вагою?
такий.
Нормально?
Ні, вони не піднімають, сам він піднімається, гачок він не піднімає.
Добре. Так. Саша, признавайся. Що тянеш?
Да, на, на солодке щось взяло.
Як відчуття, що за риба?
Ну, не кілушка, мені здається, трошки більше. Буквально там на третій хвилині солодке її тригернуло. Так, що, перша риба цього сезону. Така, трошки вяла.
Та, а ти що хотів? Яка погода?
Опа!
О, щось нормальне.
Красунчик.
Кілограма два... Ні, кіло сімсот десь, да? Два?
Два є. Опа!
Два є.
Так. Така насадка, маленький гачок.
Показуй.
Не вимилась навіть, ще не встигла вимитись прикормка. Отакий красунчик. Дай його візьму. А, має дозволити зняти.
А? Красавець.
Холодний.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Андрій, як завжди, ми тільки, так би мовити, розклались, зробили каву і Андрія покльовка.
Та задовбали, блін.
Знов ближня дистанція.
Що там? Шпінгалет.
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 Ти сьогодні по шпінгалетам.
По шпінгалетах.
Ой, та це взагалі карась.
Да. Я ж кажу, що, що шпінгалет.
Карасєвич. У Андрія спрацювала дальня дистанція нарешті.
Ну що, нарешті, нарешті розловив новий флет і розловив свою насадку. Це дуже приємно, коли на те, що ти створив, клює риба. Коробчук, здається.
Коробчук. Ну, довго вона в тебе стояла.
Так. Довго, десь біля півгодини.
Пішов до мене, да? Дивись.
Зараз ми його розвернемо, бо тут...
Обережно тут коряги.
О, да-да-да. Ні, вперед пішов, бачиш?
Ну, бачиш, він ще щось кудись ходить там.
Ні, там щось таке, скілушка як мінімум є.
Вимахується.
Ще ж снасть делікатна, <laughs> знаєш. І трошки погано, що друга палка, вона все ж таки заважає.
Ну да, ловити на дві це
Оп. Да, це треба трошки мати до того хист, щоб правильно розмістити палки.
Ну, покажи.
Ну, як я і казав, кіло півтора максимум.
Да, такий.
Ну, такий животик в нього трохи є.
Візьми в руки, покажи. Наїв трошки за зиму.
Да, наїв.
За зиму, кажу, наїв. За минулу осінь. Зимою то він не сильно, мабуть, харчувався.
Холодний.
Холодний, так. Гарний. І так, цікава ситуація відразу сталася у нас. Удвох одночасно стались покльовки, ніхто не знімав. Андрій, це в тебе ближня, так?
Ну, як сказати, мала би, да, типа ближня, але я цей раз далі підвідступив.
Далі відступив.
Да, відступив далі, і ось результат.
Покажи.
І достатньо непогано, хоч палка і десятифутова, і м'яка, але дуже добре відпрацювала. Риба, скільки тут, кіло сімсот два?
Так, да. Десь так.
Кіло сімсот є точно.
А ну.
Гарний коропчик.
Гарний, гарний. Є.
Засічечка.
А ну.
Маленький гачок тоненький. Шостий розмір вафтерса.
Та не може бути, це в тебе мінімум там восьмий гак.
Та.
По-іншому риба не ловиться, ти що?
<laughs> Якорь, да?
Да.
От.
Так, і зараз вам покажу свого. У мене спрацювала теж ближня дистанція. Спеція на цей раз спрацювала. Ось мій коробчук, такий кілушка може бути. Так що так. Одночасно два клювання.
Диви.
Андрій, що ти там?
Вообще жестяк. Диви. Я не знаю, це, це ж карась.
Карась, карась.
Монстр карась. Нічого собі.
<laughs>
Це для цієї водойми прям джекпот по карасю. Ну я таких не бачив.
Ну да, такий грам сімсот, мабуть, точно.
Да. <laughs> Клас. Може бути карась, але ну, покльовка прям взагалі дві унції квіртіп, а знаєш, його так тільки так тюнь, <laughs> тюнь. Може десь коли їв трошки наколовся, знаєш, і не психанув зразу, може риба досвідчена, намагалася виплюнути. Або карась.
Ось, що ми маємо. Час дня, і рибка активувалась. Після дванадцятої, з дванадцятої, да, почався вихід, засвітило сонце, трошки зменшився вітер, риба почала клювати.
З дванадцяти, так? Ну да, зараз вже набагато тепліше.
Зашевелилась, почала рухатись по водоймі активніше і почала знаходити наші годівниці.
Може і амур, слухай. Ото він тихенько так ішов. Любитель, це, це такі парні вони. Тянеш він як по землі, а ближче до... А ні. Коробчук. Коробчук.
Ось невеличкі, так, так, так.
Невеличкий, да.
Мала риба активніша.
Норм? Бери.
Опа! Це рибалка. Що можна сказати? Андрій он на дві удочки навалив нормально риби.
Ти теж на дві ловив.
Ні, я ловив на дві тільки на початку.
<laughs> Да, тільки біда. Як там, пам'ятаєш, з хлібчі сталася неприємна оказія. Да?
Така рибка сьогодні нас порадувала. Треба зважити, до речі. Цікавий загальний улов. Ай-яй-яй.
Це, це труба, ти диви.
Піднімай просто голову.
Ти диви. Опа!
Так, у мене три коропи і один карась.
У мене дофіга чого.
У тебе. У тебе.
І карасів багато є. Крупні карасі отакі. Один коробчик непоганий. Ну а так в цілому, я не знаю, де тут взялись ці карасі крупні. Ну, пару карасів крупних є таких хороших.
І, в принципі, кльов як почався? З одинадцятої чи з дванадцятої?
дванадцять. З дванадцяти.
З дванадцятої почався кльов, і от, в принципі, зараз уже друга, пів третьої. От за цей час, за цей період вся риба була зловлена, до цього все мовчало. В мене одна риба на солодке найбільша з дальньої дистанції, все інше на е, Robin Red, на спецію. В тебе все на солодке, риба зловлена.
У мене все на, все на один, ну, на одну принаду. Все на одну принаду.
Все на солодке.
Солодкофруктове.
Якщо подобається контент, підписуйтесь на канал, будемо знімати далі.
Дякую.